Як і обіцяли, це друга частина нашої подорожі у середньовіччя. Якщо ви не бачили першої, обов'язково перегляньте. А зараз уявіть, ви прокидаєтеся у середньовічному місті. Ви майстер-ремісник. Але що далі? Що з'їсти на сніданок, щоб не отруїтися? Де ввечері скоротати час за кухлем елю? Куди ступити по цих брудних вулицях, де міняти монети та вести справи? Тож давайте розбиратися, що до чого. Це міський будинок, і ваша кімната прямо над майстернею. Вона маленька, низька, а в повітрі стоїть важкий запах сирої землі, диму та смороду з вулиці. У вікнах стояло не скло, а промаслений пергамент або вичищений бичачий міхур. Адже скло вважалося неймовірною розкішшю. Ви лежите на матраці, набитому соломою. Сон тут рідко буває суцільним, бо у соломі шарудять і кусають жуки, крізь щілини тягне холод, а з вулиці долинають крики і гавкіт. На вас вовняна туніка та шоси, штани-панчохи, що кріпляться до пояса. Кольори тьмяні, не фарбовані, тому що яскраві барвники були дорогим імпортом, призначеним для знаті. Про особисту гігієну забудьте. У містах немає ні водогону, ні каналізації. Замість ранкового вмивання ви хреститеся, шепочете «Отче наш», адже церква проникала в усі сфери життя. Навіть час регулюється церковними дзвонами, а не годинниками. На сніданок чорний важкий житній хліб та ель. Чому ель? Тому що він безпечніший. Ферментація та кип'ятіння знищували частину бактерій, тоді як вода з колодязів була не надто чистою. І от ви виходите на вулицю. Місто – це лабіринт. Будинки фахверкові, дерев'яний каркас із глиняним заповненням. Під ногами – бруд. Вулиці не вимощені, вони покриті сміттям, відходами та нечистотами. Та не забувайте, що коли жителі викидали помиї з вікон, вони мусили кричати «Стережись!». Тож треба було бути постійно напоготові, щоб не потрапити під таку роздачу. Запахи на вулиці різкі, гар кузень з рогатими ковадлами, де кують мечі та підкови, гострий дух чинбарних майстерень, де шкури тухнуть у дубовій корі місяцями, людські відходи, що стікають по бруківці, змішані з гноєм коней і корів. Це антисанітарія в найгіршому вигляді, де щури переносять хвороби, а гарячки та зараза косять мешканців міст.
У цій реальності кожен ремісник залежить від гільдії. Вона контролює ваш бізнес, встановлює ціни на сировину і готову продукцію, визначає стандарти якості, регулює кількість підмайстрів та учнів у майстерні. Щоб стати майстром, ви маєте скласти шедевр і заплатити внесок. Завдяки розвитку торгівлі міста отримують самоврядування і перетворюються на центри влади, що успішно конкурують із феодалами.
І от ви дійшли на ринкову площу, куди селяни принесли пшеницю, боби, овес. Тут же ви бачите вози, навантажені сировиною, галасливих купців і, звісно ж, мінялу, який сидить неподалік. У Європі циркулювали десятки видів монет, карбованих королями, герцогами, єпископами.
А міняла був необхідною людиною, яка зважує монети на терезах, перевіряє їх на справжність та визначає курс. Католицька церква забороняла християнам лихварство, тому банківська справа часто переходила до рук єврейських громад або італійських банкірів, ломбардців. Над містом височить собор. Це не просто будівля, це кам'яний підручник і символ могутності. Будівництво собору – це проект, який займає покоління, часто розтягуючись на 100-200 років. Вітражі та скульптури слугували Біблією для неписьменних, розповідаючи біблійні сюжети. Лазур і рубін на склі зображують Адама та Єву, а на порталах соборів демони з рогами шматують грішників. Цей образ вічних мук слугував наочним повчанням про наслідки гріха, застерігаючи паству від хибного шляху. А коли заходило сонце і закінчувався робочий день, шлях у вас був один – до відпочинку. Оскільки вуличного освітлення не було, місто занурювалося в непроглядну темряву, і пересування ставало небезпечним. Тож ви брали смолоскип або ліхтар і прямували до трактиру. Це не просто заклад, це головний соціальний центр містянина, бревенчаста зала із солом'яним дахом, довгими столами із сосни та вогнищем, де гаки крутять казани з вічним супом, що кипить місяцями. Тут ви обмінюєтеся чутками, дізнаєтеся новини, торговці укладають підряди за кухлем елю, жінки фліртують під лютню з баладами про лицарів, чоловіки сперечаються про політику, хрестові походи, які все ще тривають, та інквізицію, що набирає силу для боротьби з єрессю. Гільдія перевіряє ель із бочок на домішки, варта з кийками розганяє бійки. Ви замовляєте ель або пиво, граєте в кості або нарди, стародавню гру з кістяними фішками від римлян. Трактир – як газета та парламент в одному, де новини вирішують долі.
Відпочивши, ви покидаєте трактир та, прямуючи додому, проходите повз міські ворота, які незабаром буде замкнено на ніч для захисту від розбійників.
Так минає ваш день у світі, де наука лише пробивається крізь догми, де релігія є законом, а ваше життя повністю залежить від передзвону дзвонів, урожаю та рішень гільдії.
Якщо вам сподобалася наша друга подорож у середньовіччя, то щойно це відео збере 500 вподобайок, ми підготуємо наступну частину цієї серії. Підписуйтеся, щоб нічого не пропустити. Мирного всім дня та до зустрічі на каналі!